Так, а тепер погляньте уважно на екран. Як ви думаєте, чому так сталося? Чому от ми бачимо, що е, пташка у нас плавала, плавала, а тут вона погруза-, погружається в море і е, щось так сталося з нею, так все
Бо вона, бо там, бо там, бо там мусор, то, да, бо там сміття, а пташки не можуть плавати по смітті.
Сміття.
І вона...
По сміттю не може плавати. Ще хто як думає? Лер.
Я думаю, що хтось там забруднив воду і ну, якимись предметами небезпечними.
Аня?
А я думаю, що хтось вилив відходи в воду.
Пішли якісь відходи у воду, так, і куди потрапила наша пташка, так? Добре. Е, а зараз давайте ми зробимо так. Е, бачимо, що ми не маємо цього допустити, так? Але ви хотіли б дізнатися, чому так сталося?
Да.
Хотіли б. Добре, зараз візьміть, будь ласка, одне пі-, одне пір'ячко, пір'їнку, і відійдіть назад, так, щоб було достатньо місця. По одній пір'їнці візьміть, будь ласка. Відійдіть з під-, з пір'їнкою назад.
Я не вмію.
Взяли пір'їнку і відійшли.
Вау. Таке пухнасте.
Взяли пір'їнку і відійшли. Зробіть велике більше коло, діти.
Серйозно? Так.
Так, взяли пір'їнку.
Так.
Взяли.
Так.
А зараз е, підніміть уверх і подуйте її, щоб вона отрималась в повітрі. Піддувайте, щоб... Ні, пустіть ручкою, щоб вона трималась в повітрі. Піддувайте. Сильно, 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 сильно. Ще, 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 ще. Ще. А ну дивіться, піднімається вверх, подивіться, аж де вверху пір'я.
Так. Так.
Ви бачите?
Так.
Візьміть ще пір'ячко. Але не багато.
Я не
Ще раз, дуйте, дуйте, щоб вище піднялося. Є? Літає пір'я.
Літає.
Літає. Воно легке і може літати, правда?
Так. Так.
Добре, а тепер відійшли в сторону.
Оу.
Відійшли в сторону. Разом з пір'їнкою. Взяли пір'їнки свої ті назад і відійшли в сторону.
Мене хоче.
Зараз, допустимо, я налию олію. Відійди, Ліна, швиденько.
Ой.
Я лию олію. У нас є олія. Так? Ну, от, наприклад, вона буде схожа до того, що до того, як, е, як нафта потрапляє, іноді нафту перевозять море, і нафта розливається.
Е. Е.
І вона має таку ж густину, як олія. Зараз ми проведемо з вами дослід. Ви, ви мене не чуєте. Ви зараз акуратно пір'ячко макаєте, легенько, дуже трошечки, макаєте в олію і відходите назад. Добре? Ні, будь ласка.
Забагато.
Трошечки, трошечки вмочили і відійшли назад.
Е.
Так.
Е.
Трошечки вмочили, відійшли назад.
Я не можу відійти.
А я не можу піти.
Так.
Дивись.
Відійшли. Так, всі вмочили пір'ячко і відійшли. Всі вмочили і відійшли. Швиденько. Так, і відійшли.
Пір'ячко у складі.
А тепер, а тепер спробуйте так само під-, підняти вверх і подути на нього.
Вона впала.
Вона сразу падає.
Що сталося?
Вона, вона падає.
А як думаєте, чому воно впало?
Бо вона Воно, бо вона,
Я знаю.
По черзі.
Бо вона, бо воно було дуже тяжке і повітря не може його.
То якщо наша пташечка, яка була у морі, от наша пташечка зможе полетіти після того, як вона попаде от в таку е, масну жирну речовину?
Ні. Ні.
От бачите, через це важливо дбати про наше довкілля, щоб от не траплялося таких ситуацій, бо наша пташечка тоді не одна загине, а загине їх що?
Бі.
Багато, вона не зможе літати. Як бачите, що пір'я від того бруду стає яким? Важким і літати не може.
Не може.
Добре, молодці, сідай. Це був у вас такий перший дослід.
Воно ще й липке. У мене на землі.